Для того, щоб знайти якому з даних многочленів тотожно дорівнює вираз, ми 2х в кубі множимо на кожен вираз в дужках. 2х в кубі множимо на х у квадраті – це 2х в п'ятому степені, показники додаються. І 2х у кубі ділимо на 3 плюс 6х в третьому. Отже, 2х у п'ятому плюс 6х у третьому – це, як ми бачимо, варіант Г. При якому значенні х рівність є тотожністю? Давайте спростимо вираз зліва. Отже, 5а множимо на а – це 5а в квадраті. Далі 5а множимо на плюс 2 плюс 10а. Мінус а множимо на 3 мінус 3а. Мінус а множимо на плюс 2а мінус 2а в квадраті. Подібні 5а в квадраті мінус 2а в квадраті – це 3а в квадраті. І 10а мінус 3а – це плюс 7а. Тому за умовою у нас даний вираз дорівнює 3а в квадраті плюс ха. Чому дорівнює х? Х дорівнює 7, тобто варіант В. Виконаємо множення. Мінус 3а множимо на а в квадраті – це мінус 3а в третьому степені. Мінус 3а множимо на плюс 2аб. Мінус 3 на плюс 2 мінус 6, а на а в квадраті і дописуємо b. Мінус 3 множимо на мінус 7 плюс 21, а множимо на b. От таким чином ми виконали дію множення. В другому випадку, знову ж таки, кожен з виразів в дужках ми будемо множити на мінус 0,5 xy в третьому. Отже, 2 множимо на мінус 0,5. Це мінус одиниця. Так як будуть ще буквені множники, мінус одиницю можна не писати, а записати тільки знак мінус. Далі, х у квадраті множимо на х, це х в третьому степені, y множимо на y в кубі, y в четвертому степені. Далі, мінус 6х множимо на вираз в дужках. Таким чином, мінус 6 множимо на мінус 0,5 це плюс 3. Х на х, х у квадраті і y у кубі. Плюс 4 множимо на мінус 0,5, це мінус 2. Х на х, х у квадраті, і y у квадраті множимо на y у кубі, це буде y в п'ятому степені, показники при множенні додаються.
Наступне завдання: ми маємо довести тотожність, а для цього спростимо вираз зліва. Спочатку розкриємо дужки. 4х ми множимо на х, це 4х у квадраті. 4х множимо на плюс 5y, плюс 20xy. Мінус 10y множимо на 2х, мінус 20xy або yx, це один і той самий вираз. Мінус 10y множимо на мінус y, будемо мати плюс 10y у квадраті. Мінус 2 множимо на 2х у квадраті, мінус 4х у квадраті. Мінус 2 множимо на плюс 7y у квадраті, мінус 14y у квадраті. Після цього зводимо подібні доданки. Плюс 4х в квадраті, мінус 4х в квадраті знищується. Плюс 20xy, мінус 20xy знищується. А от 10y у квадраті мінус 14y у квадраті – це мінус 4y у квадраті. Як ми бачимо, справа той же вираз. Таким чином, тотожність доведена. Наступне завдання – розв'язуємо рівняння. В першому випадку, для того, щоб розв'язати рівняння, ми знову ж таки розкриваємо дужки. Отже, 6х множимо на 7х, 42х у квадраті. 6х множимо на мінус 2, мінус 12х. Мінус 14х множимо на 3х, обов'язково беремо вираз зі знаком попереду. Тобто мінус 14 множимо на 3, це буде мінус 42х у квадраті. Мінус 14х множимо на мінус 1, плюс 14х. І дорівнює 12. Зводимо подібні. Знищуються протилежні. Мінус 12х додаємо 14х, це плюс 2х. 2х дорівнює 12. Для того, щоб знайти х, ми 12 ділимо на 2, таким чином х буде дорівнювати 6. І ще одне рівняння. Я перепишу його. Чому? Тому що для того, щоб розв'язати таке рівняння, ми спочатку позбавимося від знаменників. У нас знаменник, як ми бачимо, 6, 4, 2. Спільним знаменником для даних чисел буде число 12. Отже, 12 я помножу на кожен член цього рівняння. Тобто, напишу так, 12 помножити на перший вираз, 12 помножити на другий, і тут також помножити на 12. Скрізь множимо на 12. Скорочення відбувається. От 12 і 6 скорочуємо, тут буде 2. І ми пишемо 2 і обов'язково в дужках х плюс 5.
Тут 12 і 4 скорочується 3, тому ми пишемо мінус 3 в дужках х плюс 6. Скорочується 12 і 2, і це буде 6 дорівнювати. Ось уже таке звичайне для нас рівняння. Тепер уже будемо розкривати дужки. 2х плюс 10 мінус 3х мінус 18 дорівнює 6. Зводимо подібні. 2х мінус 3х – це мінус 1х або просто мінус х. Дорівнює. Переношу 6 мінус 10 плюс 18. Таким чином, мінус х дорівнює 6 додати 18 – 24, віднімаємо 10 – 14. А тоді х буде дорівнювати мінус 14.